Всім привіт! Ми вітаємо вас на нашому каналі. Вже майже добігає кінця липень місяць, а ми ледь не залишилися без огірків. Всі господині вже накатали повно банок, а у нас ще жодної закатаної баночки. І на сьогоднішній день, розібравшися із замовленнями на огірочки, зібрали ми ось такі невеличкі і величкі огірки. І врешті-решт закатаємо наші улюблені. Тому поділимося з вами улюбленими рецептами огірочків нашої родини. Тому ловіть топ три рецепти від В П О New Life. Заздалегідь ми підготували баночки. Закривати огірочки ми будемо в літрові баночки і один рецепт закриємо в трошки меншенькі. По інгредієнтах. Перший рецепт ми зробимо, звісно ж, з кетчупом чилі. Це наші також одні із найулюбленіших огірочків. Також нам дуже смакують огірочки, як у Macdonald's, тому закриємо і їх обов'язково якраз у маленькі баночки. І третій рецепт буде із діжонською гірчицею, кисло-солодкі огірочки по-фінськи. І далі такі основні інгредієнти, як подрібнена цибулька, зеленушка у вигляді свіжої петрушечки, трошки додамо і кропчику, духмяний перчик, сіль, оцет яблучний, оцет звичайний дев'ятивідсотковий та цукор, ну і, звісно ж, водичка. І розпочнемо ми з огірочків по-фінськи. Для цього ми на дно літрової баночки кладемо одну столову ложку подрібленої цибульки. До речі, всі рецепти будуть в описі під відео. Також до цибульки додаємо дві чайних ложки гірчиці в зернах. Можна і звичайну суху, ми обираємо французьку. Також з розрахунку на одну літрову баночку ми беремо шість чайних ложок цукру. Це дуже простий рецепт, бо всі інгредієнти кладуться прямо в баночку і заливають кип'ятком. Так, далі додаємо сіль. Солі у нас з гіркою дві чайних ложки. Далі ми переходимо до зелені. Можна додавати кріп свіжий, якщо у вас є. У нас, на жаль, уже немає. Тому ми додали сушений і подріблену свіжу петрушку. Петрушка у нас, слава Богу, ще росте, поки ще її спека повністю не висушила. Ну і далі приступаємо до огірочків. Особливістю цього рецепта є те, що огірочки ми повинні були носики і хвостики позрізати. Таким чином огірочок повністю промариновується із середини і набуває такого смачного кисло-солодкого солоного присмаку.
Будемо зараз вкладати в баночку, а хвостики якраз у нас залишаться для наших курочок. Також ще в якості експерименту додамо замість листя кропу сушеного його сушені зонтики, тобто просто його насіннячко. Також, я думаю, буде дуже ароматно. І обов'язково також сюди ж ми додаємо, як і зазвичай, свіжу подріблену петрушечку. Таким чином ми набираємо всі наші баночки. У нас їх буде чотири. І заповнюємо банки огірками, кому як зручно. Далі в наповнену баночку ми вливаємо вісімдесят мілілітрів дев'ятивідсоткового оцту. Заливаємо просто в кожну баночку без маринаду, без води. Таким рецептом ми закривали огірочки в минулому році. Наша родина залишилася якби від їхнього смаку в захваті, тому будемо старатися закрити в цьому році їх на якомога більше. І далі кожну баночку заливаємо кип'яченою водою, крутим кип'ятком. І ставимо стерилізувати у якійсь ємності, кастрюлі. Обов'язково застилаємо дно рушничком, щоб наші баночки не лопнули. Обов'язково наші кришечки заливаємо також кропом для такої трошечки стерилізації, дезінфекції. Хоча, звісно ж, вони будуть також стерилізуватися на банках, але для спокою. Потім баночки накриваємо і стерилізуємо їх на повільному вогні десять хвилин від початку закипання, поки наша водичка ще тільки нагрівається. І ось через деякий час почалося вже перше закипання. З цього моменту ми засікаємо десять хвилин, щоб наші огірки і не переварилися, все ж таки були готові. А ступінь готовності можна перевірити за кольором. Огірочки повинні набути приємного оливкового кольору. Потім нашу баночку ми одразу закатуємо ключем і повинні ретельно перемішати наш маринад до повного розчинення сухих інгредієнтів на дні баночки. Ось такі симпатичні виходять огірочки, наче як сувенірні, зі сніжком <laughs> всередині. Дуже-дуже смачні. Повністю розчинилися наші інгредієнти. Тепер баночку ми ставимо догори дном і накриваємо, укутуємо до повного вистигання. Тепер поїхали другий рецепт, і тут мені допомагає моя помічничка. На дно кожної баночки ми порізали по два-три зубчика свіжого часничка, додаємо по п'ять горошин душистого перчику і також потім будемо додавати по одному або два листочки лаврового листочку.
Моя помічничка допомагає, тому мені і легше, і веселіше. А огірочки будуть дуже-дуже-дуже смачненькими. За цим рецептом також робимо чотири баночки, це буде порція. Готуємо маринад. Нагадую, що всі рецепти будуть в описі до відео. На чотири літрових баночки беремо один літр двісті п'ятдесят мілілітрів води або п'ять склянок. Додаємо також склянку цукру, далі беремо сіль. Солі у нас буде дві столових ложки. Додаємо з невеличкою горкою. І далі головний інгредієнт – це кетчуп чилі. Марку ви обираєте будь-яку, яка вам більш смакує, або яку можна <laughs> знайти в магазині, адже пішла е, гаряча пора закаток, і саме чилі дуже такий рідкісний на полицях магазинів та супермаркетів. Тому варто замислитися про альтернативу. Ми вже придумали і тому поділимося незабаром з вами. Наш маринад повинен закипіти п'ять хвилиночок, і потім вимикаємо газ і додаємо оцет. Ні в коєму разі не можна додавати і кип'ятити разом з оцтом, так він втрачає свої властивості. І зразу гарячим маринадом ми заливаємо наші підготовлені вже заповнені баночки з огірочками і також ставимо їх стерилізувати. Одну літрову банку ми заливаємо маринадом вщент, щоб не було ніяких пухирців повітря всередині, і ставимо на вогонь стерилізувати десять хвилин, так само з моменту закипання. Ось так стерилізуються наші наступні баночки. Це баночки огірочків чилі. Зараз ми будемо їх закатувати. Ось так виглядає закатана баночка. Можливо, не дуже привабливо, але дуже-дуже смачно. І ось нарешті ми добралися до самого смачного, самого цікавого рецепту. А саме це будуть огірочки, як у Macdonald's, або як їх ще називають пікулі, або пікантні огірочки на зиму. Головною перевагою цього рецепту є те, що нам не потрібні рівненькі, маленькі, гладенькі або там якісь спеціальні огірочки. Сюди йдуть самі примітивні, самі такі карлючки, закарлючки, перерощі трошечки, навіть ось такенькі. Як то кажуть, все краще на базар, а собі можна вже і не кондицію. Попередньо огірочки ми помили і повинні ми нарізати їх ось такими скибочками, завтовшки приблизно до п'яти міліметрів. Спеціально для цього рецепту придбали ми ось такого цікавого ножичка, щоб нарізати огірочки такими хвильками. Ну, на мою думку, це дуже естетично, гарно виглядає.
Огірочки головне не різати тонко, щоб вони потім під час проварки не розлізлися, не переварилися. Ну і завтовшки, щоб вони також не залишилися сирими, щоб потім, не дай Боже, не повзривали наші баночки. Як я вже говорила не в одному відео, що саме корнішончик сатіна, він використовується у такому фастфуді, як Macdonald's, тому наш сьогоднішній рецепт повністю відповідає цьому гібриду. Так, огірочків у нас вийшло два кілограми чотириста грам. Ми їх повинні засипати чотирма столовими ложками солі для того, щоб огірочок пустив сік. Зараз ми ретельно його перемішуємо і залишаємо на одну годинку. Періодично можемо також його помішувати, щоб він більше пускав сік. І сіль також рівномірно потрапила на всі наші скибочки. І ось вже минуло сорок хвилин, ми бачимо, що непогано зійшов уже сік. Зараз ми будемо його трошки віджимати, щоб менше вологи залишилося в самих огірочках, і готуємо маринад. Для приготування маринаду ми беремо дві склянки цукру, додаємо сюди чотириста мілілітрів яблучного оцту і дві столових ложки гірчиці в зернах. Також беремо цю нашу французьку. Якщо буде трошечки більше або менше, це вже не так суттєво. І ось головний, основний такий інгредієнт для кольору та смаку, як у Macdonald's, береться куркума. На нашу кількість, на нашу подвійну порцію ми беремо дві столових ложки з горкою. Ретельно все перемішуємо для розчинення всіх наших інгредієнтів. І ось віджали ми огірочки, вийшло у нас скіляки соку, і це ще не весь, я думаю, що там ще трошки натече. Наш маринад ми поставили на вогонь і, помішуючи, повинні ми його прокип'ятити п'ять хвилиночок. Після закипання ми додаємо до нашого маринаду подріблену цибульку. Цибулі у нас тут чотири невеличких таких середніх головки. Порізали ми їх напівкільцями, так нам більше подобається. Якщо брати, наприклад, якусь дрібненьку, то можна і кільцями порізати, так може бути навіть цікавіше. Цибульку ми також повинні трошки довести до кипіння, хоча б по хвилинки дві-три, щоб вона пом'якшала. І вже далі до цієї суміші ми можемо додавати наші огірочки. Також трошки стараємося їх трошки як віджимати, вичавлювати зайву вологу. Додаємо поступово до ємності, перемішуємо, щоб рівномірно наш маринад покривав всі скибочки огірочку.
Аромат стоїть просто неперевершений, навіть люди, які не дуже полюбляють куркуму, в принципі, ці огірки їдять, їдять і їм подобається. Ось скільки соку ще у нас залишилося на дні нашої мисочки. Зараз ми ретельно перемішуємо тепер всі огірочки, і ми повинні їх прокип'ятити ще п'ять хвилинок. Головне їх не переварити, щоб вони не розлізлися, а були хрумкими, смачними і підходили як для гамбургерів, так і просто для будь-яких бутербродів або навіть салатів. Минуло п'ять хвилинок, і ми повинні наші огірочки швиденько розкласти по стерильним баночкам. Дуже допомагають ось такі кухонні дрібнички. Дякуємо, хто таке придумав. Корисний лайфхак для господинь. Таким чином ми наповнюємо всі наші баночки, повністю заливаємо їх доверху маринадом і закриваємо кришечками. Для таких огірочків ми використовуємо баночки із закрутками. Швиденько ми впоралися із моєю помічничкою. Дякувати Богові, як то кажуть, лід тронувся. І тепер ми помаленьку будемо далі закатувати також і огірочки, і помідорчики, бо зима не за горами, треба вже думати про запаси на зиму. Дякую, що додивилися наше відео до кінця. Ставте палець догори, якщо вам сподобалися наші рецепти. Діліться своїми, можливо, хтось готує так само, але має якісь свої фішечки. Будемо раді побачити це в коментарях. Далі наші закрутки треба укутати і залишити до повного остигання, а потім опускати до погрібу або зберігати в кладовій. Дякуємо за увагу та до нових зустрічей!